Коли я бачу в книгарні будь-яку новинку або в якихось анонсах, або в передзамовленнях, першим ділом, що я роблю після того, як прочитаю анотацію чи гляну на обкладинку, це заходжу на Goodreads або загалом <laughs> гуглю про те, скільки ж частин в серії чи в циклі, і чи це одиночна книга, чи це серія, чи це цикл. Бо насправді від того, чи це просто одиночна книга, чи це, власне, якась серія, чи це цикл, буде дуже залежати те, чи буду я взагалі купувати ту чи іншу книгу. Інколи буває, знаєте, оце так настільки класний сюжет, класна книга, ти вже так захоплюєшся якимось моментом, щоб зрозуміти в кінці, що там ще 10 книг планується, 3 написані, 2 перекладені, і ти такий: класно, <laughs> дуже, дуже круто. Звичайно, що все одно є цикли, які я таки починаю, навіть якщо це цикл. Тобто, нагадаю коротко, цикл – це коли в нас кілька книг, вони всі між собою сюжетно пов'язані і вони плавно переходять з однієї частини в іншу. Або ж частина серії. Серія – це коли в нас є кілька книг, але кожна книга між собою самодостатня, тобто, умовно, коли, наприклад, є історія якихось пар, припустимо, що їх там, не знаю, 5 пар, і вона між собою, наче ця серія пов'язана сюжетно або хронологічно, принаймні, але кожна книга є все-таки самодостатня. Ми можемо прочитати, і та, нам хочеться наступну книгу, але воно якось трошки легше, тому що все-таки там частину оцю про там першу пару, умовно, ми вже маємо завершену, і, по суті, ми далі переходимо в цьому світі, але все-таки з іншими героями. Тому це трошечки легше. Тому сьогодні я зібрала всі свої завершені цикли або серії, все, що в мене є в моїй бібліотеці, і зараз хочу вам показати. Зібралось трошки багато насправді, і сподіваюся, що вам така тема сподобається. Усім привіт! Мене звати Соня, ви на каналі Соня на книжковому. Якщо ви вперше побачили мій канал, то тут я, власне, розповідаю про те, що ж я читаю, про те, як я формую свою бібліотеку і взагалі все, що стосується такої книжкової сфери. І сьогодні, власне, я хочу поговорити про ті книжки, ті цикли, ті серії, які вже закінчені, і дуже коротко про кожну з них. Поки я перебрала всю свою бібліотеку, то вже аж втомилася. <laughs> Але перше хочу розказати про цикл від Королівства страхітливих від Керрі Маніскалко. Це в нас вайб відьом, вайб демонів з пекла, вайб Італії, смачної їжі, Сицилії. Словом, насправді, я десь собі ловила себе на думці, що дуже круто було би цей цикл читати десь дійсно <laughs> на берегах Італії. Воно би, напевно, просто читалося взагалі ідеально. Але влітку просто і у Львові він читався прекрасно. Тут у нас про двох близнючок, які є відьмами, і в якийсь момент одна близнючка дізнається, що її сестру жорстоко вбили.
І вона намагається це вирішити, знайти, власне, винуватця, і тим самим викликає демона з пекла. Чим це все <laughs> завершується і як це все переплітається, читайте тут, це вже завершено, тут все доволі цікаво і зовсім неочікувано. Наступний цикл – це в нас теж фентезі, і це в нас «Зимові заручини». В мене трошечки мікс, <laughs> в мене перші дві частини українською, другі дві частини, тобто третя і четверта, англійською, бо хтось, коли це читав, тобто я не могла дочекатися, щоб воно вже було українською, але воно цього року вже вийшло, тому спокійно можу теж радити. Це в нас Крістель Дабос, цикл «Крізь дзеркала». Тут в нас таке фентезі з дійсно вайбом Драміони, трошечки, з купою загадок, купою таємниць, якимись такими містичними світами фентезійними. І насправді дуже багато всього заплутаного, дуже багато всього вкраплено там, я б навіть так сказала. Перші дві я була в захваті, мені дуже сподобалося. Наступні дві, третя і четверта, мені теж загалом сподобалися, <laughs> але я очікувала трошки іншої розв'язки, напевно. Тут таке, навіть я б сказала, швидше відкритий фінал, ніж якась така кінцева, чітка розв'язка. Але, наскільки я розумію, це вже, власне, все, це вже фініш. Можливо, просто авторка залишила нам такий простір для роздумів, а можливо, вона залишила собі можливість, в разі чого взяти і написати п'яту частину і дати нам чіткі відповіді. Ну, це я так <laughs> посилаю просто щось у всесвіт, тому що мені би цього насправді дуже хотілося, бо дуже класний цикл, просто з дуже класними хімією між персонажами, з дуже класними самими персонажами, секретами, таємницями, якимись детективними лініями. Тільки бракує отакої остаточної крапочки. Наступний цикл теж у нас трошки фентезі, трошки антиутопія. Тут <laughs> має бути ще 7 книжок, але я їх просто не хотіла всі витягувати, бо вони в мене дуже по різних місцях. Це в нас «Знищ мене» від Тагери Мафії. Давайте так. Я не скажу, що я була від цього в захваті. Мені подобалось, воно швидко читалося, бачите, книжечка просто супер тонесенька. Воно красиво виглядає, воно загалом непогано. У них, в принципі, класна така хімія між персонажами, доволі цікавий, навіть частково любовний трикутник, гарний світ. Тут 7 частин десь приблизно, але знову ж таки вони маленькі, воно так не Не відчувається аж так багато, як би могло здаватися. Плюс ще кілька новел, які я наразі ще не читала. Бо, в принципі, в мене в планах таки взяти цей цикл просто підряд перечитати і тоді вже сформувати якусь свою думку. Тому що коли я це читала, це так, одна-дві вийшла, потім там знову півроку перерви. І загалом воно було наче й непогано. Першу я мучила довго, ну не те, щоб довго, але вона якось важко мені йшла. Далі було наче краще, але все одно, тобто якісь моменти, от з цими перервами воно мені трохи важко читалося. Можливо, якщо взяти все це, просто прочитати залпом підряд, і буде набагато краще. Тому читайте, пробуйте. Якщо читали, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, чи ви в захваті від цього циклу, чи все-таки десь так посередині. Також у нас тут «Жорстокий принц» від Голі Блек, і це теж завершена трилогія, вона теж невеличка. Я читала її десь рік чи півтора тому, і мені тоді дуже сподобалося. Я була насправді в захваті. Це було таке одне з перших фентезі, яке я взагалі прочитала. І, ну, в дорослому <laughs> віці, в дитячому трошки інше було. Але я була дійсно в захваті. По-перше, від того, як пише авторка. По-друге, від персонажів, від їхньої хімії, від цього їхньої enemies to lovers, і від того, взагалі, як розвивалися події сюжетні, тому що насправді любовна лінія там дуже фонова. Тобто ті, кому не сподобалося, бо тут не було любовної лінії, спойлер, її там і не має бути багато. Це таке політичне фентезі, young adult фентезі, але при тому воно доволі цікаве, воно захопливе, і мені насправді дуже сподобалося просто по всіх параметрах. Зразу, щоб продовжити тему Голі Блек, це в нас «Трон в'язня» і «Викрадений спадкоємець». Це, ну, по-перше, 2 секундочки на те, щоб подивитися, яке воно красиве. Але загалом це продовження, власне, оцієї попередньої серії «Жорстокого принца», тобто тут весь цей самий всесвіт, тут Ельфгейм, але тут в нас, власне, інші персонажі, це в нас Дуб і Рен. І вони, це, власне, брат, молодший брат цієї Джуд, яка була в основній трилогії. Мені сподобалося, знову ж таки, як пише авторка, мені сподобалося загадки про Джуд і Кардан, <laughs> але все решта мені не дуже сподобалося в цій дилогії. Вона була трошечки мені нуднувата. Моментами я не дуже вірила, якось вона не відгукнулася мені історія Дуба і Рен. І тим паче хімія між ними. Якось воно мені все було не те. Не знаю, можливо, вже це через те, що я просто порівнювала це з «Жорстоким принцем». Можливо, просто не моя історія, а можливо, мені і «Жорстокий принц» з тим, що я вже перечитала з часу <laughs> читання першого фентезі, теж би зайшов не так. Тепер мені дуже цікаво взяти і перечитати «Жорстокого принца» і зрозуміти, чи дійсно я би від нього фанатіла зараз так, як тоді.
Так, щоб зробити паузу трошки в фентезійних циклах, тому що я так зрозуміла, що в мене їх найбільше закінчених, ми візьмемося до Пенелопи Дуглас і її циклу «Диявольська ніч». Ще десь в мене закрутилися <laughs> дві новели «Конклав» і «Ніч вогню». І якщо «Конклав», знаєте, хотілося б просто доплюсувати до якоїсь частини, то «Ніч вогню» я би просто викинула, тому що там настільки все якось нелогічно, настільки все залишає на такому відкритому фіналі, якого, по суті, не мають дописувати, принаймні станом на зараз, авторка так каже. Тим не менше, це в нас цикл булі романів про проблемних підлітків і про те, власне, як вони між собою намагаються якось розібратися. Я навіть не знаю, як це вам правильно пояснити, насправді, трохи краще і трохи якось адекватніше. Тут у нас є чотири вершники, чотири хлопці, які дружать з самого дитинства, зі школи, і вони, власне, трошки багаті <laughs> і трошки з привілеями, і поводять себе відповідно. Потім вони виростають і, власне, починаються трошечки інші витівки, ніж ті, що були в школі, але це, власне, треба читати ось тут. Це не те, що варто повторювати в реальному <laughs> житті, чи це далеко не те, за що варто брати як орієнтир для якихось своїх стосунків, чи для того, взагалі, для свого життя. Але щоб почитати, відволіктися і покататися на емоційних гойдалках, саме те. Повертаємося до фентезі. <laughs> Ще стосовно політичного фентезі і стосовно того, чого не варто очікувати любовної лінії. Тут у нас двоповня від Катерини Самойленко, це у нас три частини. Це вже теж закінчений цикл. Перша, друга, третя. <laughs> Ви бачите розмір третьої порівняно з першим і другим. Тут також у нас дуже багато політичного, дуже багато якихось інтриг, революцій, переворотів, імперій. Їх тут дві, до речі. Можливо, навіть Катерина Самойленко колись допише ще про іншу, але це все, знаєте, в якихось теоретичних ймовірних планах на майбутнє, точно не найближче. Тут у нас є невеличка любовна лінія, але вона така, десь так само, як в «Жорстокому принці», дуже фонова, і не варто очікувати від того, що це романтезі, бо це не те. Тут в нас це взагалі складне фентезі, епічне фентезі, політичне фентезі, і це треба теж звертати увагу, тому що якщо ви хочете чогось такого лайтового, чогось романтичного, можливо, трошки з якимось вкрапленням політики, але не основному, то краще цей цикл, напевно, вам не брати, бо ви насправді розчаруєтеся і це буде важко. Ще класного тут те, що тут вкраплена українська міфологія і багато, власне, таких українських наративів, українських мотивів, що, власне, круто читати нам.
Повертаюся до вас з такою прекрасною рожевістю. <laughs> Це в нас теж фентезійний цикл «Одного разу розбите серце» від Стефані Гарбер. Він вже теж закінчений, навіть перекладений, так само, як і «Каравал» від Стефані Гарбер, який все-таки рекомендую читати до цього циклу. І я, напевно, з ними таки погоджуся, тому що коли читаєш «Каравал», після того переходиш до «Одного разу розбите серце», ти вже більше в контексті, ти вже сюди просто застрибуєш і так, хоч і знайомишся з новими героями, з трохи іншим сеттингом, але тут вже знайомий для тебе світ, ти вже починаєш знаходити якісь такі зрозумілі поняття, і це доволі класно. Як би читалося ось це без «Каравалу», не знаю, можливо, не критично погано, але я все-таки задоволена, що все-таки я прочитала спочатку «Каравал», потім «Одного разу розбите серце». Важливо сказати, що це така мила, романтична, казкова, така фентезійна історія, і знову тут вже не треба чекати чогось серйозного, якихось глибоких таємниць, хоча вони тут є трошки таємниці, але вони все-таки не настільки закручені. Це не настільки якесь таке темне фентезі, воно приблизно так, як і виглядає. Так, тут, звичайно, багато проблем, багато розбитого серця, багато slow burn, тобто, умовно, <laughs> десь там аж на кінці третьої книги наша любовна лінія потрошки з'являється. Тобто вона тут така дуже-дуже не головна, і це треба теж зважати на це і розуміти, але загалом історія мені сподобалася. Останнє таке крайнє доповнення в моїй бібліотеці – це у нас сага про сестер відьом від Мари Вульф. Це доповнення через мою новостворену, нещодавню, скажімо так, обсесію з німецькими авторками, тому що вони пишуть прекрасно. Я не знаю, я вже кількох прочитала різних, і в них все так добре. В них класно прописані драматичні моменти, в них класно прописані такі, загалом книжки прописані прекрасно, всякі сюжетні повороти, стиль авторок. Словом, мені наразі все дуже подобається і планую найближчим часом продовжувати читати німецьких авторок, тому що вони прекрасні. Цю ще не читала, нічого не можу сказати, але вона вже завершена, і ми маємо три книги теж, до речі, як ви бачите, третя така трошечки більша порівняно з першою і другою. Тут у нас відьми, демони, Мерлін з короля Артура і багато воєн, якихось таких правильних і неправильних рішень. Словом, я коли навіть прочитала анотацію, я зрозуміла, що мені це дуже треба, крім того, що мені подобаються <laughs> німецькі авторки, і я хочу їх читати. Тому буду читати, сподіваюся, що мені теж сподобається, і в якомусь з випусків, прочитаного за якийсь місяць, обов'язково розкажу трошки детальніше.
З однією книжковою шафою ми розібралися, <laughs> а тепер можна переходити до цієї, що в мене за спиною. Це в нас також романтична дилогія. Наразі вона завершена, скажімо так, тому що по факту це мала бути одиночна книжечка. Але після того, як авторки написали цю історію, всі читачі настільки були в захваті від другорядної героїні, що попросили авторок написати, власне, книжку про неї. Так і вийшла експеримент зі справжнім коханням. І насправді мені <laughs> друга книжка, яку не планували, сподобалась набагато більше, ніж та, що була запланована. Отакий то цікавий парадокс. Так, далі ми переходимо вже, власне, до цієї полички. Тут ми заберемо Вавилон. І в нас тут є трилогія від Олівії Блейк, «Шістка Атласа», «Парадокс Атласа» і «Комплекс Атласа». Це в нас Дарк Академія, це в нас, власне, дуже філософсько, дуже заплутано, з теж відкритим таким, ну не те, що відкритим, але фіналом, знаєте, на подумати. От коли ти читаєш, і в тебе немає такої чіткої крапки, а в тебе три крапочки, і ти такий сидиш і півдня думаєш, що ж це все було, до чого це все було. Тут в нас таємні товариства, Олександрійське, власне, в цьому світі, це сучасний світ наш, але в ньому є вкраплення магії, і в ньому, що найцікавіше, Олександрійська бібліотека існує, але, звичайно, доступ до неї мають лише члени таємного Олександрійського товариства, де дуже багато таємниць, дуже багато якихось темних таємниць особливо, і обряд ініціації, який далеко не всі зможуть і захочуть пройти. Ідеально на осінь, читайте. Так, з найвищою поличкою, в принципі, все, крім Гаррі Поттера. Якщо ви не читали Гаррі Поттера, це теж прекрасний фентезійний цикл, який вже завершений і який вам має дуже сподобатися, особливо, якщо ви колись дивилися фільми і не читали книжки, ви будете в захваті від того, що це зовсім інша історія, ніж те, що показували нам в книжках, в фільмах, точніше. Переходимо на другу поличку. В нас тут ці плутані зв'язки і ці порожні обітниці від Лексі Райан. По-перше, погляньте. Погляньте, наскільки <laughs> воно красиво виглядає. Це в нас суперка, звичайно, і це в нас теж дилогія, по-перше. Я от за що я обожнюю РМ, це за їхні дилогії, тому що їх легко читати, їх швидко читати, і це просто прекрасно читається, тому що нема надто багато книжок, але при тому історія не така зіжмякана, як могла би бути, якщо б це була одиночна. Тому маємо таку завершену дилогію. До речі, саме з цієї дилогії в мене взагалі почалася любов до книжок з фейрі. Як ви бачите, з оцієї полички в нас тут все плюс-мінус по фейрі. Хотіла б я сказати, що Сара Джей Маас і її «Двір шипів і троянд» – це завершений цикл, але ні, <laughs> в нас ще пишеться наразі в 26-му році має бути випуск вже шостої книжечки.
про Елейн. І стосовно того, і напевно, що, судячи з того, як всі реагують, що там якісь вже чорновики і так далі, можливо, буде ще якась книга, побачимо. Наразі, як мінімум, шоста точно буде у 26-му році в оригіналі. Коли вона буде українською в Віваті, Бог його знає. <laughs> Побачимо. Але в нас є цикл «Міста півмісяця», і якщо я правильно розумію, то це вже якраз завершений цикл. У нас є книжки три: перша, друга і третя. Це у нас «Місто півмісяця», «Дім землі і крові», «Дім неба і подиху», «Дім полум'я і тіні». Я до нього ще не дісталася. Тільки-тільки буквально оце ось зібрала, тому що дуже важко було зібрати, навіть знайти першу і другу, ну а третя лише щойно вийшла, тому тим паче. Але всі дуже в захваті від цього фентезі. Це у нас має бути міське фентезі з вечірками, клубами, інтернетом, айтішниками. Словом, дуже-дуже цікаво. Сподіваюся, що я цієї осені точно почну або й завершу цю трилогію. Так, далі ми переходимо теж до тут такого детективно таємничого роману. Я навіть не знаю, як це правильно насправді класифікувати, тому що тут наче і трошечки любовної лінії є, і багато розслідування різних детективних моментів, і такі історія про мільярдера, його смерть, його спадкоємців, словом, ігри спадкоємців. У нас тут теж є вже третя частина, і трилогія завершена, але в нас є серія з 5 книг, але дві наступні будуть про інших героїв, наскільки я розумію. Ну, наразі маємо принаймні 3 завершені книги. Тут у нас трилогія завершена про одну основну пару, тобто тут у нас Айворі і не буду спойлерити хто, але, власне, якраз третю я ще дочитую, буквально трошки залишилось, сьогодні, сподіваюся, закінчу. І вже тоді буду якось теж сформую свій відгук про ці три книги. Як я вже казала, я дуже люблю дилогію від РМ, це у нас «Одна істинна королева», перша і друга частини, я їх читала підряд, але я хочу сказати, що це таки дуже-дуже young adult. І якщо інколи моментами, коли читаєш young adult, все одно цікаво, все одно якось захопливо, то тут було моментами нуднувато. Але я підозрюю, що просто, можливо, ще стиль авторки мені не до кінця зайшов, бо якось читалося довго. І хоча при тому вони не є надто великі, тобто там десь по 400, напевно, сторінок в кожній приблизно. Але якось вона мені важко йшла, і я її оцінила десь, напевно, на 7 чи 8 з 10. Але <laughs> завершений цикл, завершена дилогія, можна спокійно читати, може раптом вам зайде.
Ще один детективний такий завершений цикл, це у нас теж трилогія «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від Голлі Джексон. І бачите, як класно складається ось такий прекрасний зріз, але здається, його неправильно поставила. Секундочку. Так. Опа. Так. Я його неправильно поставила, вони <laughs> має бути третя, друга, ні, третя, перша і друга між ними. Тим не менше, ось так воно складається в зріз. Виглядає прекрасно, на поличку поставити ось таким чином теж чудово. Я читала наразі лише першу частину, це у нас посібник, другу і третю ще не читала. Якщо посібник, він такий був моментами хоч і закручений, детективний, цікавий, але разом з тим не надто моторошний, не надто якийсь такий кривавий, то друга і третя, кажуть, така трошки складніша в цьому плані, бо все-таки першій головна героїня у нас ще школярка, в другій і третій вона вже наче старша. Подивимося, не читала ще, тому поки що нічого сказати не можу, але від першої була просто в захваті. Так, ще можу сказати стосовно того циклу <laughs> «Голодних ігор» і також двох доповнень. Це в нас балада про співочих пташок і змій і світанок перед жнивами. Не знаю, чи авторка ще планує щось писати, але <laughs> наразі, принаймні, основна трилогія так точно завершена. І це насправді було дуже добре, дуже цікаво, дуже емоційно. Упс. <laughs> І я просто була в захваті насправді. Я не читала їх в підлітковому віці, лише дивилася фільми. Зараз прочитала ще книги, і ну, це дуже класно. І екранізації, що цікаво, теж дуже якісні. І щоб не витягати ще дуже багато книг, в мене тут такий теж є трилогія від Шелбі Мак'юрін. Це в нас «Змія і голуб», «Кров і меду» і «Боги і чудовиська». Тут теж у нас відьма, мисливець на відьом, таке собі заборонене кохання, буркотун і сонечко, але в іншому трошечки форматі. І загалом доволі непогана історія, але, на жаль, не було в мене вау. Хоча знаю, що багато відгуків хороших є. І перша мені сподобалася дуже. Друга, третя трошечки менше, тому що якось воно, спочатку вона мала бути дилогією, потім все-таки перетворили в трилогію, і якось воно тяжко це все читалося. Вже в якийсь момент здавалося, що ну забагато вже тих всіх подій, вони якось занадто перекручуються, докручуються, і словом, це вже було трошки too much. Але перша книжка дуже класна, і загалом гумор, персонажі, мені, в принципі, все дуже сподобалось. Ну і це, в принципі, все з завершених циклів. Я сподіваюся, що цей випуск не вийшов в мене на годину часу, тому що насправді трошки багато всього вийшло. Я щось не очікувала навіть, що стільки всього завершеного вже є і вже в мене прочитано. Майже все, в принципі. А сподіваюся, що в нас буде дедалі більше саме завершених циклів, і я зможу в цю рубрику, скажімо так, додавати трошки ще нового контенту. Розкажіть, чи ви щось з цього всього читали, чи, можливо, маєте ще якісь завершені цикли, то обов'язково залишайте в коментарях. Якщо ж вам сподобалося це відео, буду вдячна за вподобайку і підписку, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі у наступних випусках.